Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання, що заважає перемогти Росію взагалі. Яка є перешкода? Що треба зробити, щоб перемогти Росію, Україні, всьому світу взагалі зупинити цю війну, перемогти Росію. Ну от вона йде. Війна, боротьба. Боротьба треба продовжувати. Це дуже добре. Так, тут іде війна на таких фронтах, пропаганда. В світі є країни, от вони їх залякали ядерною зброєю. Оце ядерна енергія. От. В цьому плані йде дуже сильна пропаганда. Це розповсюджується, про це розмовляють, про це балакають. І оце підлі такі методи застосовані. От. Хоча насправді рашисти вже знають, що війна закінчилась в них. Вони програли цю війну, вони знають це, але на цьому страху і пропаганді вони ще якимсь чином існують. Вони знають, що пройде небагато часу, і їх українці додавлять, вони змушені будуть вийти. От. Єдине, що цей шантаж світу якимсь чином їм вдається, ну, це фінансування стримувати. Ну, це все брехня. Вони не збираються використати ядерну зброю. Вони це роблять для того, тільки щоб тягнути час. Це я заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, одверніть рашистів від України. Ну, от вона пропаганда сильна. Заперечую, заперечую повністю, заперечую. Так, ну це підкашує, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть Привернути всю увагу світу. Більше не може світ, на світ не впливає пропаганда Росії, викривається вся пропаганда. Ніхто не боїться Росії. Прошу викрити, що Росія не спроможна використовувати ядерну зброю, щоб весь світ сміявся з Росії і більше її не боявся, і надавав усю зброю, яка є для України, щоб Росію перемогти якнайшвидше. Буде так. Так буде. Ні пропаганді. Більше російську пропаганду ніхто не слухає. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть одвернути Росію від України і одвернути Росію від усього світу. Більше немає жодної пропаганди. Весь світ сміється над Росією, викривається її неспроможність, викривається вся брехня. І взагалі більше немає у Росії ядерної зброї. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, щоб перемогти Росію, і весь світ надає зброю Україні. Україні всю зброю, яка існує, щоб перемогти Росію. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на надходження зброї в Україну. Міцний захист. Більше Росії ніхто не боїться. Більше Росії ніхто не боїться. Да буде все сказане здійснено. Так буде. Дякую за увагу.